Мужик показує квартиру своєму другові, раптом той бачить на стіні великий мідний таз. А це ще що таке? Годинник. Як це годинник? Мужик з усієї сили б'є по тазу, через стіну лунає голос. Друга година ночі, йоб твою мать! Урок біології, тема морські риби. Діти, хто знає, чому камбала така плоска? Вовочка. Тому що її кит гвалтував. Геть з класу. Діти, а чому у морського окуня такі великі очі? Вовочка за дверима. А він усе це бачив. В аптеці біля вітрини задумливо стоїть хлопець років двадцяти. Аптекарка. Молодий чоловіче, вам допомогти? Вам які презервативи? Хлопець сумно. Пізно. Підгузники і дитяче харчування, будь ласка. Чоловік в паніці забігає у відділення поліції. Заарештуйте мене! Я кинув каструлею у свою жінку. Вона померла? Ні, вона біжить за мною. Мила, іди сюди, спробуй його. Не бійся. Відчуваєш, який він твердий? Так. Ну і скільки разів тобі говорити, не залишай хліб відкритим. Ну який же я зануда? Я веселий життєрадісний чоловік, подумав пластичний хірург і вставив в силіконовий імплантант пацієнтки пискавку для дитячої іграшки. Водій збив на дорозі гуску, вийшов з машини, кидає ту гуску в багажник, а з-за плоту бабця. Тільки не кажи, що ти її в лікарню везеш. Коханий, що за презервативи в бардачку? Та то кум забув. Не бреши, у кума ікс ікс ель, а ці L.